Чай О, тепло. Значить, добре сполагайтеся, грійтесь, спокійно. Ну а так як пройшов брат вже комісію, годять, то до додає один. Пройшло зразу першим проситися в армію. Зараз займається пасі, то жінки засунують до... Якщо з кожної сім'ї по одному пішло, правильно? Uh. А так з одної є сім'ї в двоє як їх, от, два брати разом. Ну, <п vídeo> Хіба це таке нормальне? А, а, а в других сім'ях нікого поховаються і. У нас 72 чоловік забрали тільки три. Я, мій брат і товаришки тепер з нами служать. Можете написати в пресі, за те, що я пішов добровольцем і на діпілому обіжували. Це хто вас дібіло? Водносельчани. Тихось А ти, кажешь, ти розум. Ні. А Чого ти біжаєш? А що таке з 72 людей? 72 чоловіка, я приписаний в селі у батьків, ага. і з села забирали 72 чоловіка. 72 чоловік що тільки три. Все остальные отмазываются. Потом малый пяти 72 человека. Призывали 72 человека. 72 человека призывали. Остальные хвори, да, э, да. Или у кого-то деньги есть, откупились. Да, Или да. кто-то по больничке Поболел, стр... закосил. Значит, в нас тут воюют справжнее патриоты. Я пришел, чтобы набраться до а потом с собой вдома колетниками. Казати, що я в домах зверем. Тим бачу, щось він показує, як це в домах А <рес> хто це такий? Ігор Калеєвник, Єгірське господарство тримає. Ми не можемо фермери навіть посіяти поля і зібрати урожай. Із-за того, що їхня дичина знищує наших посія. Я залишив вдома і техніку, і поля, і що сюди. Там не Вони нас сюди позапирали сюди, а там сюди жирують в наші гріє. Ні, я пішов з патріотичних побуджень, щоб таку набуло, щоб як він, не було йому. Будемо так говорити. Можете там, що хотіли, то казати. А як, як ви написати. будете добиватися того, щоб таких Як добиватися? Не знаю. Пером і слово, як вернуться з війни. Я думаю, вас... я думаю, може після війни багато людей зміниться мислення і ставлення до життя і до, до всього, що є. Так а що там у Калетніка? Я Єгерське дуже... господарство «Вепер». І що він заважає? Лі, Як, він, він, заважає дичину, ага. Як Раз, він заважає? це. Та? Дичина входить по полях, по города. В центрі села буває, навіть декі кабани заходять ночою до бару попити пиво. — Серйозно. Да, серйозно, я вам не буду брехати. Ну, ну я Що я вам можу сказати? Хай всіх сюди призивають, але в мене беруть. Все, що на мені, це мені волонтери. Серйозно, з Києва, за цього вони купуються, моя держава дала з 72-го року випуску автомат. Який старший за мене, тому що я 70 вручив.